І в мене є мій улюблений додаток, ну мені там тридцять плюс вже, це таблетки ЮА.
<laughs> Та, Боже, як я про нього забула.
Є додаток, прям не сайт, ну все.
Є додаток, де ти можеш забронювати си...
Ти не користуєшся?
Пока. Я на сайті заходжу, ви що, що мені не казали?
Ні, є, є додаток, і я замовляю ліки зі знижечками, і така
Капець.
Це вообще кайф.
тільопаю в аптеку.
З знижками?
Я думаю, зі
Ну, я
Так, та через
знижками.
собі я собі сиворотку купувала за тисячу двісті в магазині, а через таблетки ЮА вона мені вийшла за сімсот.
таблетки знижки ж. Дешевше.
А це, між іншим, одна книжка.
Капець.
<laughs>
<laughs> Ми все, все віримо в книжках.
Все в книжках. Економія, економія в книжках у мене рахується.
Да.
Капець. Я таблетки я використовую тільки, щоб знайти, де є мої таблетки, я туди, щоб поїхати.
Серйозно? Ти ж бронюєш, і так тобі дешевше, ніж это.
Ти бронюєш.
Ти, ти просто
Да.
Абсолютно.
приходиш і кажеш номер посилки, і, ні, номер, номер замовлення.
Я так і роблю, але я... Ні, ну я таке роблю, але типу, я не знала, що це знижка. Я, я вже ціни не дивлюсь.
Це, це дешевше, ніж в аптеці. Да, да.
<laughs> Вернемося в випуск про гроші, я додам.
Просто коли мені, до речі, це аптекарша, ну, реально, дякую їй величезне, вона мені про це взагалі отак от нашептала, а потім, коли я побачила цю різницю, я така реально думаю,
Капець.
Та мені так само,
Ну да.
блін, це ж
мені
Реально?
книжка.
сказала, просто під домом в мене є аптека, вона мені сказала, а чого ти на таблетках не замовиш? Я така, так яка мені різниця? Вона така,
Я це
Велика!
а говорить, зараз, вот тут, от зараз при мені, говорить, стоїш і
саме говорю, яка різниця.
Ну да.
замовляєш. Я така, спасибо.
Капець.
Да.
Це що таке?
Дякую вам, добра жінка.
Економила бюджет.
<laughs>
Мені.
Вот, все, бачите, не зря, не зря сьогодні цей випуск.
Не зря.